Що, давай ми, давай, давай ми спробуємо записати інтро разом.
Без звуку. Перший факап. Зі мною перший. Судячи з усього, ми будемо писати години дві.
Ти знаєш, що французи роблять, крім того, що хроплять?
Хроплять. Блядь, я не знаю.
Ну <laughs> і добре, не заводь собі француза. В якій ролі ти будеш?
Не знаю, яку ти мені роль сьогодні надасиш.
Готова?
Ну, починай.
Ти прибрала публічну обіцянку.
Ти порядочок тобі навела, як завжди.
Окей, дякую. Перший раз в тебе беруть інтерв'ю.
І прикинь, да.
А ти брала в когось інтерв'ю?
Якщо не врахувати Discovery, то ні.
Тоді можемо якось їхати. Всім привіт, мене звати В'ячеслав, ви на каналі Junfolio про людей та проекти. І сьогодні черговий випуск рубрики про своїх. І в гостях у нас сьогодні буде Сусанна Салата і її проект I love my team. Привіт, Сусанна.
Привіт, Слава.
Я пам'ятаю певну зарубу в LinkedIn.
Хіба вона була одна?
Сусанна, так?
Так, дякую. Насправді так, я питала, чому таке ім'я, що ж ви мене так нагородили, що я скрізь одна єдина, і всі мене запам'ятовують. Версії дві, отак я стала Сусанна. І яку версію? Правдиву чи ту, яку я людям розказую? Вибирай будь-яку версію, <laughs> яка тобі більше подобається. А хочеш тобі ще один секрет розкажу? Цього в публічному просторі навіть ніхто не знає.
Це залишиться тільки між тобою, мною і мільйо...
Можеш потім
мільярдним ютубом.
Мільйон. Я дуже сподіваюся, що це стане між мною, тобою, мільйоном Ютубу, що це відео побачило мільйони людей, я буду щиро рада. Що ти навіть світло потушив, це не настільки страшно і дивно.
А, а це у мене просто форс-мажор і зникло світло.
Повертай студію. Перший факап.
Блін.
Віскарь твій не видно тепер. О, так видно.
Ну, я...
О, так видно.
Блін, а як заховати? <laughs>
Тепер не видно твій віскарь на столі.